Андрій Лунін – гравець відомого клубу А П Л. Українець сенсаційно повідомив президенту Реал Мадрид, що покидає столицю Іспанії. Названо, хто може бути в групі збірної України на чемпіонаті світу, якщо вона пройде відбір. Відомий тренер У П Л вказав на проблеми трьох гравців збірної України, а також новий топ-трансфер донецького «Шахтаря» за тридцять мільйонів євро. Та скільки за одну годину заробляє Ілля Забарний в П С Ж. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Легендарний Віталій Кварцяний назвав слабкі місця трьох основних футболістів збірної України. Нам потрібно тільки підкоригувати гру в обороні. І тут на перше місце виходить Трубін. Він хороший воротар, але дипломатичний. Толі потрібно налаштуватись на злість та спортивну нахабність у штрафному майданчику. Він повинен бути як тигр у клітці. Анатолій зобов'язаний більше передбачати, підказувати партнерам. Також комусь потрібно було підказати і розібратися з правим флангом оборони. Там у нас були проблеми в двох останніх поєдинках. Якщо Гуцуляк має гольове чуття і він забивав, то такий гравець завжди в пошані, але Олексій не допрацьовував в обороні. І Конопля багато підключався до атаки, але свої основні функції виконував не так якісно, як треба. Не тому, що він не хотів. Просто Юхиму, на мій погляд, не вистачає атлетизму та, можливо, одного кроку, щоб не давати робити супернику такі флангові передачі.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Аналітики Football Meets Data оновили прогноз розподілу команд за кошиками посіву на чемпіонат світу. За їхніми прогнозами, Україна зможе все ж таки пробитися на турнір. І тоді потрапить у четвертий кошик, що з урахуванням оновленого формату не є таким уже й поганим варіантом. Адже якщо зараз поставити відео на паузу, то стане зрозуміло, що окрім першого кошика в інших суперники плюс-мінус одного рівня. І навіть найбільш складний жереб все одно виглядатиме не критично.
А ось Сергій Ребров назвав найбільш складний матч збірної у цьому відборі на чемпіонат світу та замахнувся на дуже амбітну ціль. Найважчим, напевно, був матч в Ісландії, тому що це дійсно була боротьба. Ми вигравали, суперник нас доганяв. Ми виграли справді важливий матч, який нас повернув до боротьби за вихід на чемпіонат світу. Я завжди кажу, що треба концентруватися на кожній грі, готуватися до кожної гри, і після всього побачимо, який буде результат. Так, у нас є шанси пройти з першого місця на чемпіонат світу, але це дійсно будуть дві стратегічні гри, де треба думати, як використовувати гравців. Вирішальним буде матч проти Ісландії. Ці гравці знають, як грати у футбол дійсно високого рівня. Але дуже важливо, щоб ми, коли виходили на поле, були командою і грали на сто відсотків. У Франції розкрили зарплати одного з найбагатших клубів світу П С Ж. Надзвичайно тут більш за все цікавить Ілля Забарний. Він у цьому списку на дванадцятому місці з доходом у майже шість мільйонів євро, що складає двісті п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. В місяць це приблизно двадцять один мільйон, на тиждень майже п'ять. А отже, одна година кар'єри в П С Ж приносить Іллі тридцять тисяч. Ну а всього хвилина – майже п'ятсот гривень. Фабіо Капелло на правах екс-тренера Роми відверто сказав про те, чому йому не подобається Артем Довбик. Рома – це команда, яка слідує за своїм тренером і робить усе на полі, щоб застосувати ігрові принципи Гасперіні. Я переконаний, що час допоможе їй стати більш ефективною у забиванні м'ячів. Хоча відверто ні Довбик, ні Фергюсон мене не вражають як топ-гравці у нападі. Добре, що поруч із ними є такі майстри, як Дібала та Суле. Особливо виділяється останній. У нього є бачення, точність та непередбачуваність. До того ж Суле молодий, і майбутнє на його боці. У Іспанії одразу декілька джерел написали про гучну зустріч Жоржа Мендеша та Флорентіно Переса, на якій агент Андрія Луніна сказав президенту Реала, що українець вирішив все ж таки покинути Мадрид. Основна причина – нуль шансів від Алонсо, адже до цього українець хоча б іноді отримував ігровий час від попередніх наставників. Хабі ж взагалі не використовує ротацію на цій позиції і сфокусований на спробах згладити конкуренцію у лінії нападу. Також є інсайт, що настільки прямий діалог між сторонами міг відбутися лише за впевненості в тому, що по Андрію вже є певні пропозиції.
За їхньою ж інформацією, мова про Астон Віллу, скаути якої і так вже неодноразово переглядали Луніна. Було це і влітку, і минулої зими. Також відомо, що між Андрієм і Реалом є джентльменська угода, що якщо по ньому надійде пропозиція в районі двадцяти п'яти мільйонів євро, то клуб не буде утримувати голкіпера. Щодо резервіста Куртуа, то тут також все досить очевидно. Прямо зараз в Кастилі запалює голкіпер молодіжної збірної Іспанії Фран Гонсалес, якого вже деякі спеціалісти порівнюють з Касільясом. Шахтар готує новий гучний трансфер зірки в топ-чемпіонат. На представників гірників вчергове вийшли з офісу Лейпцига, де давно вже полюють за Марлоном Гомесом. Вони хотіли підписати бразильця ще влітку, але тоді Шахтар не захотів відпускати одночасно багато лідерів. Зараз же в клубі підготували нові імена в півзахисті і можуть більш спокійно відпустити Гомеса. Декілька місяців тому за гравця пропонували двадцять мільйонів євро. Шахтар же вважає, що зможе підняти цю суму до тридцяти мільйонів. Два роки тому Марлона купили за дванадцять мільйонів. Не можу не відзначити повернення в У П Л Івана Єрмачкова. Ел Ен Зе забрав до Черкас із Німеччини одного з лідерів молодіжної збірної України. До цього Іван не зміг закріпитися у Вердері, хоча й непогано проявляв себе в орендах. Гравцю дев'ятнадцять років. Правильною відповіддю під минулим відео був легендарний Едінсон Кавані, який однаково вдало грав майже у кожному своєму клубі протягом тривалої та непростої кар'єри. Цього ж разу ребус замінимо на вікторину. У кого з цих футболістів збірної більше забитих голів за нашу національну команду? Залишайте свій варіант в коментарях під цим відео. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.